В стайні в куточку там росло теля, в білий горошок зовсім немовля. Осінь і зиму їло бурачок, і вже на весну молодий бичок. Я назвав його Юрко, він бугай на все село. Юрко бик усіх биків, він в селі мав всіх корів, навіть з іншого села приводили до Юрка. Юрко бик усіх биків, добре спав, нормально їв, але стала ще біда, шкода, Юрка вже нема. Йой! Юрко був із нормальних биків, Юрко не любив ЛНР, ДНР і москалів. Юрко любив лежати в полі, махати хвостом, щоб на ним літали мухи величезним табуном. Юрко планував прожити років 200, але щось у його плані трохи пішло не так, бо якось так сі стало, криза і Пасха співпали, і Юрка з нами не стало, і Юрка трапив в шлях. Юрко бик усіх биків, він в селі мав всіх корів, навіть з іншого села приводили до Юрка. Юрко бик усіх биків, добре спав, нормально їв, але стала ще біда, шкода, Юрка вже нема.